Через нові атаки ворога ми очікуємо проблеми з енергопостачанням. Так заявив президент України Володимир Зеленський. Запитаємо житомирян, чи готові вони до можливих відключень.
Ні.
Ні, а чому?
А тому що це забирає наш комфорт.
А чи готуєтесь, можливо, ви запасаєтесь якимись свічками чи чимось ще?
Ні, ми надіємося на Бога, що все буде добре.
Готова. Постійно заряджений павербанк, всі гаджети, які є, теж заряджені, є генератор, тому нормально, я думаю, переживемо цю зиму. Ця зима обіцяю, що буде складна, але не думаю, що ми не справимось, ми ж сильні.
Не думала, але якщо будуть відключення, прийдеться бути готовою.
Так, а можливо, чимось запасалися?
У мене батько запасався всім, чим тільки можна. Всім, що існує, <laughs> це він все купив. Тому прийдеться розбирати <laughs> покупки, якщо таке буде. Сподіваюся, що не прийдеться.
Про це ще не думав. На даний момент все готово. Ліхтарик, свічки.
Свічки є.
Свічки є, ліхтарик є, павербанк також у будь-якому випадку. Все.
Ні, не готуємося.
Ви?
Ні, не готуємося.
Павербанки, можливо, використовуєте при відключенні?
Це у нас завжди є. З минулого року осталося.
Не хочеться про це думати.
Ну, як сказати, не бажано, звичайно, але хотілося б, щоб не відключалось. Але ліхтарики є, мусимо бути готові.
Свічки є, повербанки є. Будемо надіятися, що все буде добре.
Так.
Да. Слава ЗСУ, хлопці допоможуть. Будемо світло.